145 років тому, 25 лютого, у Новограді-Волинському народилась Леся Українка. До української літератури вона ввійшла як поетеса мужності і боротьби. З нагоди ювілею доньки Прометея відділ документів із гуманітарних і природничих наук обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва підготував книжкову експозицію під назвою «Довго щирими словами до людей промовлятиму я».
Рід Лесі Українки від герцога до козацького сотника. Прапрадід Стефан був перекладачем у Богдана Хмельницького, дід Петро Драгоманов – декабристом, поліглотом, публікувався в журналах. Дядько Михайло Драгоманов – людина-енциклопедія, історик, етнограф та фольклорист, відіграв вирішальну роль у формуванні світогляду Лесі Українки. Згодом Лариса Косач візьме у спадок псевдонім дядька. Мати, письменниця Олена Пчілка, навчала дітей любити все українське. Всебічно обдарована Леся у 9 років написала першу поезію, вільно володіла 9 мовами, грала на фортепіано та любила малювати.
Вже в дитинстві Лариса Косач захоплюється поезією. У 1984 році вона пише вірші. В цей час, як в часописі «Зоря», друкуються її найперші твори.
Книжкова експозиція «Довго щирими словами до людей промовлятиму я», підготовлена відділом документів із гуманітарних та природничих наук обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва, розповідає про різні періоди життя поетеси.
У моїй родині до творчості Лесі Українки ставилися з великою повагою, тому що не могла не викликати повагу і пієтет навіть тендітна жінка, хвора, в якої, скажімо, обставини складалися не найкраще і не найоптимістичніше, але тим не менш вона займалася творчою літературною діяльністю, вона знаходила в собі сили жити, працювати і вірити.
30 років Леся Українка боролася зі страшною недугою – туберкульозом кісток. Щодня велика поетеса долала страшенний біль, пишучи свої геніальні твори. Вірила у перемогу світлого в людини, адже сама в серці мала те, що не вмирає. Наталія Андрійчук, Валерій Черкашин для ТНВ.